Такі жорстокі репресії, які сьогодні мафія чинить проти людей, які захищали державні інтереси, це є безпрецедентно. Ще і тому, що на утриманні у Ігоря Діденко знаходиться троє неповнолітніх дітей. Одній дитині півроку. І він єдина людина, яка заробляє гроші на їх утримання. Але все це не цікавить сьогоднішню мафію, яка прийшла до влади. Я думаю, що причина також і в тому, що їм потрібно легалізувати через кримінальні справи, через сьогоднішні їх повністю залежні суди, легалізувати право забрати ці 5,4 мільярди доларів. І тому їм потрібно довести, що люди, які діяли на користь держави, які захищали державу, які боролися з корупцією і з такими тіньовими компаніями, як «Росукренерго», сьогодні є не відданими людьми Україні, а є злочинцями. Їм це потрібно довести для того, щоб переконати і світ, і суспільство, що вони правильно забирають у держави 5,4 мільярда доларів. Такого в Україні не було ніколи за всі 19 років незалежності. Не було ніколи, щоб на очах у світу і України просто забирали такі величезні гроші золотовалютного резерву і ще і легалізовували ці справи. Чому саме сьогодні? Тому що Хорошковський в приватній розмові з Януковичем пообіцяв зробити йому подарунок на день народження. І Янукович, посміхнувшись, освятив цей подарунок у вигляді аресту Ігоря Діденко сьогодні, в день його народження, для того, щоб зайвий раз показати братві, що вони можуть знущатися над людьми і залякати всіх інших, хто ще не злякався і не заховався так, щоб не заважати Януковичу споживати країну. Як проти цього діяти? Ситуація непроста, тому що після так званої в лапках судової реформи, де вони підпорядкували всі суди собі і всіх суддів поставили, по суті, під загрозу звільнення, а після судової реформи жоден суддя, який прийме рішення проти влади, проти Януковича, проти їх інтересів, на своїй посаді не залишиться. Це вчора така реформа проголосована була. Безумовно, складно розраховувати на те, що рішення суду будуть на користь справедливості і права. Це, до речі, довели і судові рішення по пану Макаренка. Але, незважаючи на це, ми будемо йти в суд, ми будемо доводити правоту і служіння державним інтересам і пана Макаренка, і пана Діденка, і ми будемо боротися за їх свободу, за їх життя.
Я хочу також зараз звернутися до родин Ігоря Діденка і Анатолія Макаренка. Я знаю, що і Ігор, і Анатолій чесні люди, і я знаю, як боляче сьогодні їм, їх батькам, їх мамам, їх дітям, їх дружинам, як боляче дивитися на те, що люди, які захищали державні інтереси насправді, тоді не побоявшися мафії, як сьогодні мафія з ними розправляється. Я переконана, що через засоби масової інформації все це угрупування мафіозне буде давати коментарі, що вони діють правильно і що 5,4 мільярда доларів – це є їх приватна власність, на яку вони мають право. Але запам'ятайте, що значна доля цих грошей – це буде доля Януковича. І ще запам'ятайте, що Росукренерго ніколи не видобувала газ, ніколи його не транспортувала, ніколи їм не володіла, а просто перекладала угоди з кута в кут і заробляла на Україні. На тому, що продавали газ Україні значно дорожче, ніж Україна отримувала це з країн Середньої Азії і з Російської Федерації. Так вони працювали. А крім того, щоб закачувати газ в газові сховища, газ, який призначався для України, вони продавали на експорт, заробляючи на цьому і позбавляючи Україну власного державного резерву газу. Так вони діяли, починаючи з 2004 року. Я думаю, що якщо суспільство не здатно буде захистити сьогодні людей, які діяли і працювали в інтересах держави, захищали інтереси держави, стояли на захисті людей, якщо суспільство дасть можливість так цинічно розправитися з ними, то я думаю, що наступними будуть якраз інші громадяни держави, з якими так само будуть розправлятися, але знаходячи кожен раз для цього свої підстави. Сьогодні прийшли за ними. Якщо не буде опиратися суспільство, завтра прийдуть за кожним. Тому що в країні вже 4 місяці вибудовується справжня, потужна диктатура одного клану, однієї мафії. І якщо ми це не розпізнаємо, ми будемо мати країну, якою править мафія і якій суспільство підпорядковується. Я розумію, що страх – це неабияке почуття. Сьогодні страшно суддям, страшно політикам, страшно представникам громадянського суспільства, страшно керівникам бюджетних установ, страшно журналістам. Але якщо цей страх дасть роздавити все те, що було в нашій державі останні 5 років свободою, я думаю, що тоді потрібно буде скаржитися вже не на Януковича, а на самих себе. Тоді йому на кожен день народження будуть дарувати жертв які десь в якийсь момент йому або не прислужили, або стали на заваді його авторитарних устремлінь. Я думаю, що сьогодні наша спільна справа – це все зупинити. А я буду діяти і працювати так, щоб можна було крок за кроком витягати цих людей із в'язниці, щоб можна було захистити всіх інших і щоб можна було показати країні, що можна і не боятися, незважаючи на те, наскільки жорстоко діє мафія. Дякую за увагу. Які є запитання?